Мої вітання. Сьогодні ми будемо з вами говорити про акселерометр. Що це за пристрій такий акселерометр? Акселерометр – це пристрій або прилад, який вимірює прискорення, тобто вимірює швидкість руху. А практично ми можемо сказати, що це пристрій, який рух може виміряти і передати у цифровому вигляді. Зараз подивимося, ви точно його використовуєте. Отже, як це виглядає? На micro:bit це зовсім такий невеличкий прямокутничок. Зараз буде вставочка, де я прям покажу, наскільки він малий. Для того, щоб зрозуміти, наскільки цей пристрій маленький, я вам покажу у збільшеному вигляді і покажу його, а саме де він знаходиться, звичайною кульковою ручкою. Тобто ви можете побачити, наскільки маленький цей пристрій. Ось він, цей квадратик. Ну, він тут навіть підписаний, ми можемо побачити, акселерометр, компас. Тобто ми можемо зрозуміти, що в цьому маленькому квадратику у нас і компас, і акселерометр. Я думаю, ви переконалися в тому, що акселерометр дуже-дуже маленький прилад. Він є у вас також в смартфонах, ви можете його там також побачити на материнських платах. Існують окремі для робототехніки окремі пристрої на спеціальних друкованих платах, вони там розпаяні вже і можна використовувати, ну, в принципі, будь-в якому проєкті. Тобто, де нам потрібно виміряти саме нахил або орієнтацію в просторі пристрою. Стосовно орієнтації в просторі, не дарма я вам це сказав. Тому що ваші смартфони також можуть перевертатися і перевертати картинку завдяки саме акселерометру. Тобто принцип роботи, як працює акселерометр. Всередині знаходяться невеличкі такі дуже маленькі сенсори, які реагують на силу руху та силу тяжіння. Ну, відповідно, куди ми переміщуємося. Наприклад, коли об'єкт рухається або, наприклад, різко змінює своє положення, акселерометр може ці зміни виміряти. Ці дані обробляються мікропроцесором і сам пристрій відповідним чином реагує. Наприклад, смартфон перевертає картинку, наприклад, відкриває YouTube на повний екран горизонтально. Але не тільки використовується, наприклад, в смартфонах. Смартфони, планшети, це зрозуміло, вже я приклад надав. Також в іграх, наприклад, VR-шолом ми можемо вдягнути або окуляри і, відповідно, рухати головою, і в грі це буде відображатися. Автомобілі.
А коли автомобіль рухається, а потім в щось вдаряється, це також ось такий різкий перепад руху. І таким чином акселерометр може це зафіксувати, передати на комп'ютер автомобіля і стріляють подушки безпеки. Фітнес-гаджети, коли ми вдягаємо фітнес-браслет або розумний годинник, він може вимірювати кількість кроків, яку ми зробили. Саме тому, що ми ходимо. Ну і також автоматичне увімкнення браслету, коли ми беремо і піднімаємо, перевертаємо ось так зап'ястя, щоб подивитися, а також годинник може сам увімкнутися, так, щоб ми подивилися, скільки часу. Ну і різного роду роботи для того, щоб вони могли балансувати. Ну і, звісно, дрони для того, щоб орієнтуватися в просторі, вони також використовують акселерометр. Сьогодні на уроці ми зробимо з вами практичну роботу пісок. Тобто ми будемо імітувати за допомогою матриці, LED-матриці на нашому мікробіті, як перетікає пісок, або пересипається, да, пересипається пісок. Ну і зробимо, напевне, таку також два в одному зробимо. І зробимо, знову ж таки, з піском тільки щось на кшталт ось такого пісочного годинника. Тож переходимо до MakeCode.
Уроки інформатики українською.
Переходимо в MakeCode, авторизуємося обов'язково і створюємо новий проєкт. Нехай це буде просто зараз пісок. Створити. Завдяки вбудованому акселерометру ми можемо з вами працювати з такими поняттями, як струшування, наприклад, тобто реакція на трусіння і реакцію на певні повороти. Тож при запуску сьогодні нам точно не знадобиться, і також зараз не знадобиться постійно. Нам достатньо буде використати вхідні дані, і ми бачимо на струшування. Що буде, якщо ми будемо струшувати? Давайте для початку подивимося, як це виглядає. Тобто на симуляції у нас з'явилося слово shake, так, струсити. І відповідно, коли ми будемо ось так трусити його, щось повинно відбуватися. Давайте зробимо таким чином, щоб у нас, ну, нібито рівномірно розсипався наш пісок. Обираємо показати світлодіоди, і тут ми робимо таку шахівницю. Ну, ніби так рівномірно розсипаємо пісок. Запускаємо симуляцію і давайте струсимо. Ось ми бачимо тепер, як відповідно у нас це виглядає. Перезапустимо, знову потрусили і бачимо, що дійсно у нас це працює. Тобто це у нас буде працювати при струшуванні. Тепер, коли ми візьмемо, наприклад, і не просто будемо трусити, а будемо перевертати в одну сторону, в іншу сторону наш micro:bit, наприклад, зверху донизу і навпаки, або зліва направо, у нас повинно бути таким чином, що насипемо, умовно кажучи, давайте зробимо так. Ми, умовно кажучи, і ось насипемо більше половини піску, ну, якщо б це була б у нас така колбочка, так, або баночка з піском. І ось коли ми візьмемо і будемо опускати вниз, тобто у нас наш логотип буде переходити вгору, то в такому випадку у нас і пісок повинен бути внизу. Тобто ми беремо той самий блок струшування, додаємо, і тільки замість струшування ми обираємо логотип вгору. Тобто таким чином ми піднімаємо наш micro:bit. Ну і давайте подивимося. Логотип угору, і бачимо, що у нас з'явився пісок, ніби такий внизу. А тепер зробимо навпаки. Коли логотип у нас вниз, у нас повинен бути, ну ніби ми його перевертаємо, так, цей мікроконтролер, і у нас пісок повинен пересипатися в іншу сторону. Продублюємо ці блоки і замінимо тут логотип вниз. І перемалюємо тут пісочок угору, тобто він у нас ніби так пересипався. Запустимо симуляцію і дивимося, ось у нас пісок вниз. Коли логотип у нас угорі, тобто піднятий, і навпаки опускаємо його. І у нас пісок пересипається, як ми бачимо. Продублюємо іще раз і замінимо нахил вліво і нахил вправо. Якщо перевертаємо ліворуч, то відповідно у нас і весь пісок пересипається в ліву сторону. Праворуч, то і весь пісок з правої сторони. Запускаємо симуляцію і дивимося. Як завжди, зараз покажу, як це працює в реальному житті. Приєднуємо micro:bit і завантажуємо програму. Отже, наша програмка залита. Давайте зробимо так, щоб логотипчик був угорі, тобто піднімемо. І наш пісок повинен пересипатися вниз, як ми бачимо. Тепер зробимо навпаки і пересипемо в іншу сторону. Логотип опускаємо. І ми бачимо, що відповідно у нас пересипається пісочок. Це саме працює, якщо ось ліворуч і праворуч. Ну і звичайно, якщо взяти і розсипати цей пісок, тобто шийканути, у нас з'явиться те, що і ми малювали. Знову ж таки, можна струсити одразу. Ось так. Але при цьому всьому, знову ж таки, опускаємо і пісочок зсипається на своє місце. Ось така невеличка практична робота. Я думаю, вам зрозуміло тут стало, Як працює акселерометр і як можна його програмувати. Тепер ми зробимо практичну роботу пісочний годинник. Ну, тобто тут зрозуміло, але ми можемо також вимірювати сам кут нахилу. Тобто не просто, що в яку сторону повернувся, а саме наскільки повернувся. Це також інколи дуже важливо. Тож, ми створюємо новий проєкт, називаємо його годинник пісочний і починаємо працювати. Тож, в цьому проєкті нам постійно знадобиться, а от при запуску ні. Далі, у нас є тут замір такий, або правильніше значення з датчику, так, яке ми можемо отримати. Це поворот у куті. І ми можемо взяти ось саме цей інтервал і використати. Далі ми беремо, давайте спочатку зробимо за логікою дуже простою. Ось, якщо істина інакше. Ми знаємо, що замість істини ми можемо поставити свою умову. Наприклад, давайте зараз зробимо таким чином. Взагалі-то ми повертаємо на 90 градусів, коли логотип угорі і коли логотип унизу, там на мінус 90. Або навпаки. Тож ми можемо зробити таким чином. Але, тобто в інтервалі від мінус 90 до 90 ми будемо робити заміри. Але в симуляції це буде працювати добре. А ось на камеру показати вживу буде дуже складно, тому ми обираємо, що у нас максимум буде 40, а мінімум мінус 40. То в такому випадку ми беремо і задаємо умову. Якщо, і ось у нас є тут більше-менше, поворот, і перша умова у нас буде, якщо менше мінус 40. То в такому випадку у нас повинен весь пісочок, це ніби логотип угорі у нас буде. Ми бачимо, що коли ми додали ось поворот інтервалу, у нас знову ж таки працює обертання, да, в нашій симуляції. Ми ніби робимо, що, ну, ось таким чином повертаємо, да, що логотип угору. То в такому випадку пісочок у нас пересипається угору. Добре. Зробимо те саме, тільки давайте додамо. Продублюємо нашу умову і зробимо тепер до 40. Тобто зробимо навпаки. Але тут ми повинні поставити більше. Більше 40 тепер. Більше 40 градусів. Ми повертаємо наш мікробіт. І пересипається в цю сторону. Поки що так само виглядає, як ми тільки що логотип угору, логотип униз. Запустимо і подивимось.
Ну, ось ми бачимо, як перевертаються, і, відповідно, у нас перетікає пісок. Але давайте додамо тут іще проміжні. Ну, наприклад, якщо стати посередині, у нас весь пісочок повинен рівномірно бути і в верхній, і в нижній чашці. Так, тож додаємо, переносимо вниз наші ось ці більше 40, а тут дублюємо і ставимо, якщо дорівнює нулю. І малюємо з вами зовсім іншу картину. Тобто у нас буде пісок рівномірно знаходитись і вгорі, і внизу. Наприклад, ось так. Тепер запускаємо симуляцію і дивимося. Ось у нас 0. 40, мінус 40. Ми бачимо, тепер у нас буде перетікати наш пісочок. Так, тепер зробимо іще додатково проміжні такі варіанти. Їх у нас буде два. Коли у нас буде ближче, ну тобто, щоб у нас не повністю весь він висипався, да? А щоб у нас було дещо, скажімо так, ближче до істинного зображення цього самого годинника. Так, і тут ми також перенесемо. Картина повинна бути ось така. Тобто у нас тут повинні бути ще проміжні. Давайте продублюємо. І тут у нас буде, ну, наприклад, якщо тут мінус 40, то давайте зробимо менше мінус 20. Тобто в два рази менше просто зробимо. Так, продублюємо. І в наступному у нас буде навпаки більше 20. Але в такому варіанті у нас буде працювати не дуже гарно. Ось давайте я продублюю. Зараз у нас починає тільки витікати пісок, а в варіанті ось коли ближче ми повертаємо вертикально, так, то відповідно у нас пісочок ближче сюди. Ось таким чином у нас будуть проміжні такі варіанти. Перетікання поступове. Але при всьому цьому, як я і кажу, ось тут мені дуже не подобається, щоб більше 20, тому що, давайте подивимося, як це виглядає. Угору, в принципі, нормально. 0 тільки я швидко пропускаю. А ось униз бачимо більше 20, але ж, якщо у нас тут буде, наприклад, 50, то це також більше 20. Ми повинні показати тут, що Ось це зображення, воно повинно бути і більше нуля, і менше 20. А те, що буде більше 20, вже буде відповідно ось цим зображенням. Тож, давайте подивимося, як це ми зробимо. Ми додамо тут в логіку, переходимо в логіку і обираємо і складаємо таке складну таку умову. Тобто, у нас буде більше нуля і менше за 20. Дублюємо і ставимо в друге і. Інтервал менший за 20. І ось тепер, коли ми запустимо з вами, у нас буде саме та картина, яку ми і очікуємо. Давайте подивимося, як це виглядає на реальному мікробіті. Отже, ми бачимо, я зараз тримаю рівненько, і ми можемо побачити, що у нас пісочок плавненько в обох чашах. Тепер починаю пересипати, повертаю вертикальніше, і у нас пересипається весь пісочок. І роблю навпаки, в іншу сторону. Пересипаю угору. І пісочок весь пересипався. Ну і таким чином швидко можна це робити, і у нас пісочок буде пересипатися. Ось такий годинник пісочний. Ось так ми сьогодні з вами познайомилися з тим, що таке акселерометр, і, відповідно, трішечки розглянули, як він працює. Сподіваюся, урок вам був цікавий, корисний. Будь ласка, прокоментуйте, оцініть його, поділіться з друзями. Ну і, звичайно, підпишіться на канал, тут багато чого цікавого. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожен тут нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.